Завдяки зменшенню розмірів у мене <coughs> пістолету можна домінувати. Бюджетний, але якісний варіант glock з металу та пластику. Вітаю, друзі! Glock 18 від Cyma у цьому відео буде розпакованим та протестованим. Почнемо з того, що це бюджетний, але якісний варіант як для початківця, так і вже для досвідченого гравця. Чому? Все просто. Ціна та можливість використовувати при майже будь-якій температурі. Якщо раніше потрібно було щось тут пиляти, перепаювати роз'єми, то зараз, придбавши до нього вже готовий ліпошний акумулятор, можна домінувати на полі бою. Має два режими вогню – одиночний та автоматичний. Перемикання режимів вогню відбувається важелем з лівої сторони кожуха затвора. У комплекті йде сама репліка Airsoft пістолету, магазин на 30 куль, лодер, шомпол, зарядка, кулі тестові для відстрілу, шестигранник та інструкція користувача. Але перед тим, як придбати, уточніть у продавця комплектацію, бо виробник може її змінювати. Повернемось до пістолета. Вироблений він з металу та пластику і важить 600 грамів. У мене він у кольорі тан, але також він йде і у чорному. До речі, має регульовану камеру Hop-Up. Розташована вона під імітацією затвора. Ось, будь ласка. Під стволом знаходиться місце для акумулятора. Основною начинкою пістолета є модифікований гірбокс з мотором, розташованим вертикально у руків'ї. Завдяки зменшенню розмірів гірбоксу, початкова швидкість кулі в цій моделі невелика, приблизно 61 метр на секунду. Але іноді цей аспект може бути не недоліком, а навпаки перевагою. Це дозволяє більш безпечно використовувати зброю на коротких дистанціях. Імітація віддачі блоубек відсутня, але ми вже і так побачили плюси, які він має та компенсує ними цей момент. Окрім того, магазини до нього існують і більш місткі на сотню куль. З автоматичним режимом вогню ви будете максимально ефективні. А якщо попрацюєте, звісно, над собою, тобто потренуєтесь. А поки звернемось ще раз до теми перепилу і всього іншого. Раніше йшли акумулятори до нього металогідридні, і вони взимку майже завжди замерзали і не працювали. Але це було давним-давно, як то кажуть. Зараз форм-фактор ліпошки умовно такий самий. І ми собі спокійненько його сюди вставляємо.
Не тією стороною хотів. І чекайте, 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 тут мають бути позначки. Ага, знов ж таки вверх ногами, бо щось дуже легко заходить. Тут є якраз місце для конектору, який для зарядки теж використовується, коли ми розумну зарядку використовуємо. Запобіжник знаходиться в нас з правої сторони. І зараз якраз я його... Ага, оце одиночний режим. Давайте повернемо кожух. Так, що у нас тут? Угу, є. Він не заряджений, тому все нормально. Це автоматичний режим. Він позначений тут двома крапочками знизу, це умовно більше, ніж одна куля, тобто автоматичний. І тут зверху вона візуально нагадує як одна, але знизу краще виглядає. Маємо можливість також розташувати знизу ліхтар. І має він білу крапку на мушці і на цілику теж світлим воно примічено. Тому в темноті це просто ідеальний варіант. Ну що ж, я думаю, що треба спробувати його в дії. Зараз будемо тестувати 0,2 кулею від БЛС. Почнемо з простого. Камера Hop-Up налаштовується підкручуванням вверх або вниз, і вона буде створювати або прибирати тиск на кулю. А в даний момент зробимо серію пострілів і подивимось, як вони летять. Запобіжник треба підняти вверх, і ми можемо працювати. Як ми бачили, майже всі кулі влучали в мішень. Тому загалом налагоджувати вже, налаштовувати камеру Hop-Up сенсу немає. Погнали, подивимось, який він має вихлоп по факту. 64 і 4, 64, 32. Ну, чого я коментую, якщо ви це бачите усі самі. Давайте перейдемо в режим автоматичного вогню.
Ну, все, загалом це все. І в нас вийшло 63,81, але середню я взяв би 62 метри на секунду, але умовно стабільно, бо трішечки воно просаджувалось і трішечки підіймалось. Думаю, що це непоганий варіант. ТТХ розібрали, хронографування провели, навіть тестовий забіг був, на якому мінімізація. Мене за допомогою менших розмірів Airsoft пістолета у порівнянні з Airsoft гвинтівками саме у приміщенні та на коротких дистанціях, хоча й не тільки на коротких, дали мені суттєву перевагу. З плюсів. Це бюджетно. За ціною працює, коли газові пістолети не справляються з холодами, має регульовану камеру Hop-Up, гуманна швидкість вильоту, бо не варто забувати, що Airsoft – це в першу чергу гра друзів. Ну і загалом, мати Airsoft пістолет – це як мати багато механ. Ви завжди будете готові до всього. Закінчилось БК до Airsoft гвинтівки – ви готові. Гвинтівка вийшла з ладу – ви готові. До вас близько підійшов супротивник, а ви снайпер чи кулеметники, ви в будівлі? Теж не проблема. Ви готові дотримуватись обмежень за правилами airsoft. Обирати, звісно, вам, тому я на цьому завершую це відео. Як завжди, якщо було вам відео цікавим, ставимо вподобайку. Згаяли час, хейтимо в коментарях та палець вниз. Якщо ще не підписались на канал, то робимо це просто зараз. Вам все одно, а мені приємно. Ну й про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Перекидаємо кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike!